Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar studio. І в сьогоднішньому випуску оглядів ми з вами розберемо сухий шампунь від торгівельної марки BBcos та як їм правильно користуватись. А також ми з вами розберемо гребінець з хвостиком, як він застосовується, в яких напрямках роботи і в чому його переваги. Гребінець від торгівельної марки TEK. Приємного перегляду! Гребінець з хвостиком. Навіщо він потрібен? Саме класична робота, де застосовують дані гребінці, це мілірування. Техніка у фарбуванні, яка називається мілірування. Ми можемо робити штопку, достатньо мілку або широку штопку, і цей гребінець буде ідеальним вашим інструментом. Ідеальний він в тому, що він має достатньо гострий кінчик, в нього немає петелечки на хвостику, бо достатньо часто, коли в процесі мілірування штопкою в даних гребінцях є петелька, вони чіпляють зайві пасма, і ви можете робити свою роботу нечистою. Завдяки даному гребінцю ваша робота буде максимально чистою та обережною. А також даний гребінець достатньо часто ми використовуємо в зачісках, коли нам треба промалювати якусь окрему текстуру в пасмах, коли нам треба припідняти об'єм, коли ви зробили начос в укладках, або в браш-накрутках, або в ваших зачісках, і вам треба якось його трошки припідняти вже після фіксації. Тонкою частиною гребінця ми можемо проникнути скрізь волосся і припідняти його. Це буде ідеальним вашим інструментом. А також він має достатньо мілкі зуб'я, що допомагає забирати пухнастість під час укладок. І окремий напрямок роботи, який ми можемо виконувати даним гребінцем, це начоси. Створення прикорневого начосу під час укладок в накрутках на браш або в базових звичайних накрутках, або навіть в елементах зачісок. Також даним гребінцем ви можете виконувати начос під час технік фарбування шатуш. Даний гребінець повинен бути у кожного майстра, який займається техніками фарбування або зачісками. Це буде один із ваших ідеальних інструментів. Торгівельна марка TEK. А ми переходимо далі. І далі ми з вами розберемо, як правильно користуватись сухими шампунями та навіщо вони потрібні.
Сухий шампунь від торгівельної марки BBcos. Немає жодної фіксації. Коли ви розпиляєте на волосся, він має злегка білий наліт. Для чого це потрібно і як це усунути? Коли ми розподіляємо сухий шампунь на прикорневу зону, бажано розподіляти її на вже зажирену прикорневу зону, а не на просто сухе, свіже помите волосся, щоб в перспективі воно не жирнилося. Тому що основне завдання молекул сухого шампуню – це наліпнути на прикорневу зону та зібрати в себе вологу тих жировиділень, які є на шкірі голови. І після цього, коли даний продукт попрацював на волосі 5, 10, 15 хвилин, нам потрібно його або вичистити мілким гребінцем, або видути максимальним потоком фену, для того, щоб ці молекули з зажиреннями вони видалилися з волосяного покрову голови. Якщо ми це не зробимо, то ваша голова до вечора знов почне зажирнятись, тому що шампунь, а також молекули жиру, вони залишаться на вашій голові. І ключовий момент – це вичісувати або видувати. Він не має фіксацію, а також деякі розподіляють її не тільки на корінь, а й на прикорневу зону. Вся зона нанесення залежить від того, наскільки жирна у вас шкіра голови та наскільки сильно ваше зажирнення стікає на довжину волосся. Даний продукт є універсальним, підходить для жінок, а також для чоловіків. Він має невеликий об'єм в 200 мл, він достатньо зручний у використанні, має дуже мілку дисперсію розпилення, не обтяжує, а також не фіксує волосся. І плюс він достатньо зручний, ви можете брати його з собою в подорожі або носити в жіночі сумочки з собою майже завжди. Друзі, а я сподіваюся, що цей відеоролик, як і усі інші, були для вас корисними. Не забудьте підписатися на наш канал, на мій інстаграм, поставити вподобайки, написати коментар, а також за промокодом DEKUSAR13 ви можете отримати знижку мінус 20% на бренди наших партнерів. Допис нижче під цим відеороликом. І до нових зустрічей у нових випусках.